Після вчорашнього найкращого трейду в історії Національної баскетбольної асоціації, а як виявилося, ще ніколи не міняли зірку рівня символічної збірної команди NBA на іншого такого самого гравця, який би входив у топ-15 найкращих баскетболістів ліги. Сьогодні відбувся менш крутий обмін, але дивлячись, з чим порівнювати, звісно. Втім, залишити угоду без уваги, у якому обміняли двох гравців рівня матчу всіх зірок, неможливо. Тож у тристоронній угоді Де'Аарон Фокс їде в Сан-Антоніо, Зак Лавін відправляється в Сакраменто, а Кевін Хуертер в Чикаго. З деталями трейду та про всі актуальні новини зі світу баскетболу ви дуже оперативно можете дізнатися з мого Telegram-каналу за посиланням в описі під відео або за QR-кодом, який ви бачите у себе на екрані. А ми будемо починати та розбиратися, хто виграв, а хто програв в цьому обміні. Зупинимося більш детально, що отримала та віддала кожна команда окремо, тому що так буде простіше зрозуміти, як на мене. Розберемося, які цілі переслідували команди, що їх чекає в майбутньому, та в кінці підіб'ємо підсумки. Тому всім привіт, друзі, з вами Basket Moves. Влаштовуйтесь зручніше, приємного перегляду, ми починаємо. Let's go! Менеджмент биків так сильно хотіли позбутися Зака Лавіна, що ця ідея фікс таке враження змусило віддати його за пачку чипсів, мішок картоплі і жменю насіння. Fuck! Гравець, який набирає 24 очки, 5 підбирань і 5 передач, реалізуючи 56% двоочкових кидків та майже 45% триочкових, не має коштувати набір незрозумілих контрактів і вашого піку першого раунду, який і так захищений у топ-10. І все, що треба зробити, це просто підзлити сезон, і він у вас у кишені. На 26-27 рік там теж йде захист у топ-8, тому це цілком контрольований пік, який при бажанні ви можете легко захистити. Тому, по суті, я б прибрав цей пік в принципі з рівняння. Що в нас залишається натомість? Кевін Хуертер, саме Хуертер, я акцентую на цьому увагу, який забув, як влучати з-за дуги, а більше він нічого не вміє. Для профільного шутера 30% це жах, а наступного року Чикаго будуть платити йому 18 мільйонів. Зак Колінс, 10-та людина в ротації Сан-Антоніо, який теж наступного року має 18 мільйонів в контракті, у мене все. Та Трей Джонс, 9-та людина ротації Спьорс, який програв конкуренцію 40-річному Крісу Полу і майже не отримає хвилин, принаймні він на збігаючому контракті. При цьому Булls ще віддали пік другого раунду, і для мене вони головні невдахи цього трейду.
Конфлікт менеджменту королів з Де'Аароном Фоксом зайшов у глухий кут. І мене досі дивують люди, які вважають, що саме через лисицю звільнили Майка Брауна, у якого з колишнім головним тренером Кінгс були дуже теплі стосунки, на відміну від керівництва. І типу на серйозці розповідати, що критика за один епізод в кінцівці, через який був програний матч Сакраменто, призвів до вимог Фокса звільнити Брауна. Не бачити те, що Монте Макнейр намагається втриматися у своєму кріслі після невдалого міжсезоння, це треба бути сліпим. Він взяв Дерозена до Фокса і Сабоніса та думав, що це буде працювати на дистанції. І тепер замість того, щоб визнати свою помилку і обміняти Демара, він звільнив тренера і обміняв зірку команди в праймі, який провів 7,5 років в клубі. Що його рятує, так це те, що він отримав за Фокса, Зака Лавіна, це пристойна компенсація, він зараз в хорошій формі і добре грає, до того ж не набагато старше за Фокса. У нього 3 роки по контракту, а в Сакраменто дуже важко запросити зірку, тому що це не такий привабливий ринок. І беручи до уваги, що Де'Аарон не хотів продовжувати контракт і співпрацю з таким зневажливим менеджментом, все ще дуже добре закінчилося. Лавін дасть вогневої потужності, якої катастрофічно не вистачає королям, і більш збалансовано тепер буде виглядати їх склад. Плюс не забуваємо, скільки драфт активів вони отримали з цієї угоди. 3 піки першого раунду та 3 піки другого раунду. Ось яка компенсація має бути, навіть якщо прибуває заміна. Я досі не вірю, що за Луку віддали лише один пік. Звісно, пік Шарло 25-го року захищений в лотереї, і він перетвориться на 2 піки другого раунду, втім 2 незахищених першораундних вибора на базі від шпор 27-го року, і типу тут може бути, що Вембі буде суперзіркою, тягти в плей-офф Сан-Антоніо Спьорс, і цей пік не буде таким привабливим, але хто зна, Віктор може і зламатися в цей рік. І від Міннесоти 31-го року. Тут взагалі пальцем в небо, але актив він і у Африці актив. Тому, як мінімум, за це я маю похвалити Макнейра, і він вийшов як мінімум непереможеним з цього обміну, а можливо навіть і переможцем. Чи вірю я в об'єднання Демара Дерозана та Зака Лавіна поряд з європейським зірковим центровим? Ні, бо десь ми вже це бачили. Тому спадщина биків чекає на Сакраменто.
У випадку Сан-Антоніо вони отримують найцінніший актив з трейду, найкращий клатч-гравець 2023 року, 27-річний Фокс, який у розквіті сил та утворює дуже потужне дуо з Вембаньямою. Вони будуть доповнювати один одного, а не перешкоджати один одному. Привіт, Сакраменто. Де'Аарон набрав 25 очок, 5 підбирань, 6 передач та 1,5 перехоплення в цьому сезоні. Він дуже старанний і активний на лініях передач, тому в захисті Лисиця теж буде давати свій impact. І, можливо, це робить Спьорс реальним претендентом, щоб боротися за плей-офф вже цього року, ну як мінімум за потрапляння у плей-ін. Чи віддали вони багато драфт активів, беручи до уваги, що серед гравців по факту вони нікого не віддали, а навіть навпаки злили непотрібні контракти, вважаю, що ні, це норм ціна. Кінгс вже окремо домовлялися з Чикаго по Лавіну, і по факту це дуже філігранний move від Макнейра. Просто не хочу грубо висловлюватися та приміняти нецензурну лексику до Артураса Карнішоваса. У Сан-Антоніо було багато активів, вони, здається, до обміну займали друге місце після Оклахоми за кількістю піків, тому така їх реалізація мені подобається, і вочевидь я буду вважати переможцями саме їх. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть обов'язково в коменти, хто переможець, а хто лузер, а ми рухаємося далі. З останніх новин Лука Дончич прибув до Лос-Анджелесу. Вкид, який робили, що Дончич важить зараз 122 кілограми, виявляється лише вкидом. Він виглядає приблизно так само, як завжди, але ви можете написати число, на скільки кілограмів виглядає словенський розігруючий зараз. Моя цифра 107. Лука має відновитися після травми і дебютує за Лейкерс вже 8 лютого в домашньому матчі проти Індіани Пейсерс. І з'явилися ще деталі по обміну. Перше, це те, що ніхто не знав серед гравців, що їх обміняють. Навіть славнозвісний генеральний менеджер Леброн теж був шокований новиною під час вечері з родиною і спочатку не повірив навіть, про що написав в своєму твіттері. Друге, це те, що угода пройшла дуже швидко, бо ми обов'язково б дізналися про неї від якихось інсайдерів. І вочевидь це було поспішне рішення. Третє, Лука Дончич через обмін більше не має права на п'ятирічне супермаксимальне продовження на 345 мільйонів доларів. Тепер він максимум може отримати від Lakers 229 мільйонів доларів на 5 років, на 116 мільйонів менше, ніж його потенційний супермакс. Як на мене, це просто пограбування. І показує, яке відношення зараз у менеджерів до гравців, що цілком може спричинити черговий локаут в NBA. Втім, Лука виявився справжнім мужиком і надіслав текстове повідомлення груповому чату Mavs «Дякую за все», а в соцмережі виклав зворушливий текст.
Шановний Даллас, 7 років тому я приїхав сюди підлітком, щоб здійснити свою мрію – грати в баскетбол на найвищому рівні. Я думав, що проведу тут свою кар'єру і дуже хотів принести вам чемпіонство. Любов і підтримка, яку ви всі дали мені, є більшою, ніж я міг коли-небудь собі уявити. Для маленької дитини зі Словенії, яка вперше приїхала до США, ви зробили так, щоб у північному Техасі я почував себе як удома. З повним текстом можете ознайомитися в Telegram, а на цьому все, друзі. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте великий палець догори, підпишіться на канал, дякую за увагу, з вами був Basket Moves, до скорої зустрічі, мир!